Добрий день. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось хочу показати, така пилочка мені подарував підписник Іван з міста Суми. Сьогодні отримав на новій пошті, розпакував її вже. Така. Зараз попробуємо її. Ще не пробував її, як вона працювати. Зараз переглядів гілочку таку, що неудобно, звісно, буде, але ця вже занадто товста в нас. Тут, мабуть, ми її попробуємо. Гарно ріже. Тільки трошки не буде дуже хорошо, ну нічого. Отак. О. Все швидко і весело. Така гілка п'ять сантиметрів десь. Дякую, пане Іван. Така пилочка. Всім всього. Ага, ще одно. Десь двадцять п'ятого лютого закінчую прийом замовлень на живці плодових. Хто там бажає ще, замовляйте. Ну, потім, щоб не було, бо я вже буду обрізати. Я так уже почав займатися обрізкою дерев. Там, де в мене по два дерева одного сорту, там чи. Ну, тобто, обрізаю вже, вже одну п'яту обрізав. А там, де одне деревце якогось сорту, то ще ж не, не трогаю, бо замовляю. Та ну, щас ще ось якраз підрівняємо, бо там нерівно було, трошки рвонуло кору. Ну так. Все. Такий зріз. Гарна пилочка. Дякую. Всім всього найкращого.